Усім привіт! Сьогодні готуємо пухкі та ніжні оладки з яблуками на кефірі. Щоб вони виходили справді пухкими і не осідали, розкриємо декілька тонкощів. Усі необхідні інгредієнти шукайте в описі під відео. Спершу беремо миску, виливаємо туди кефір, додаємо соду і гарненько збиваємо вінчиком, поки не з'являться бульбашки. Кефір краще брати кімнатної температури, тоді оладки будуть ще пухкіші. Тепер беремо іншу миску для тіста, розбиваємо туди яйце, додаємо цукор і дрібку солі. Збиваємо до легкої пінки. Вливаємо наш кефір і розмішуємо до однорідності. Поступово підсипаємо просіяне борошно і замішуємо тісто без грудочок. Воно має бути густе, як гарна сметана, не тече з ложки, а повільно з неї сповзає. Саме те, що нам треба. Далі переходимо до яблук, вирізаємо серцевину і ріжемо їх невеликими кубиками. Можна натерти на терці, тут вже кому як смакує. Додаємо яблука в тісто і акуратно перемішуємо. Сковорода вже кличе, наливаємо олію, добре розігріваємо і викладаємо тісто ложкою. Залишайте відстань між оладками, бо вони ще підростуть. Смажимо з обох боків до золотистої скоринки і спостерігаємо, як наші оладки піднімаються, ніби маленькі подушечки. Готові оладки викладаємо спершу на паперовий рушник, щоб забрати зайвий жир. Посипаємо цукровою пудрою. І все, неймовірно пухкі ароматні оладки з яблуками готові. Тицяйте лайки і підписуйтесь, щоб не загубити ще більше смачних ідей.